Так, друзі, всім доброго дня. Дивіться, вже ми в Україні, вже в Волочиську, в себе в гаражі. Зараз починаємо працювати над замінами підшипників. Ми привезли зараз п'ять машин, з них три електроавтомобіля. І всіх трьох потрібно міняти. Тобто це не означає, що електромобілі погані, але, на жаль, тобто є різні такі ситуації, що починає трошки відбуватися рокіт, і зараз це ми устранимо, тобто замінимо підшипники в моторі і в редукторі і будемо віддавати нашим замовникам. Ось така одна Kia Niro, ось така Kona. Ця Kona, до речі, продається, вона актуальна, немає жодних зауважень. По редуктору і по двигуну також немає жодних проблем. В максимальній комплектації, дев'ятнадцятий рік, сто сім, якщо я не помиляюся. Так, ні, вже сто дев'ять, сто сім було, коли ми виїжджали, бо автомобіль їхав своїм ходом, сто дев'ять тисяч оригінального пробігу, в максимальній комплектації, також з люком, з люком на даху автомобіля. Вартість цієї красуні, кого, кого зацікавить, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот євро. Е, ось ця Kia Niro, зараз ми вже її розбираємо, вже підняли її на е, такі стійки. Знімаємо колеса і будемо знімати редуктор і сам двигун, будемо міняти підшипники. Ось такі автомобілі. Про е, результат нашої роботи скину пізніше відео. Кого цікавлять електромобілі або внутрішнього згорання, там дизельні, бензин, можете телефонувати. Також, хто має виїзд, змогу виїзду за кордон і хоче їхати особисто для того, щоб пригнати собі автомобіль, можете телефонувати. Можемо організувати також тур по Європі і одразу собі підберете самостійно з всіма документами, сертифікатом, з розмитненням ми допоможемо. Отже, ще оголосити, що ось ця Kia Niro є актуальна. До речі, хороший автомобіль і ціна на сьогоднішній день також на нього хороша. п'ятнадцять тисяч дев'ятсот євро повністю з всіма е, документами, які вам потрібні для того, щоб поставити її на облік. Отже, всім гарного дня, мирного неба, до побачення в нових відео.